Зима — пора, коли господарство вимагає особливої турботи. Те, що влітку здається простим і звичним, узимку стає справжнім випробуванням для кожного, хто тримає худобу чи свійську птицю. Холод, вологість, короткий день, нестача свіжого корму – усе це впливає на стан тварин, на їхню поведінку, апетит і навіть здоров'я. Кожен досвідчений господар знає: як зустрінеш зиму, так і пройдеш її. Бо від того, чи буде тепло у хліві, чи вистачить кормів і води, залежить не лише добробут худоби, а й майбутня праця навесні. У холодну пору організм тварин витрачає набагато більше енергії, щоб зігрітися. Те, що влітку йде на приріст ваги чи вироблення молока, узимку йде на підтримання температури тіла. Тому і годівля, і умови утримання мають бути зовсім іншими. Якщо влітку можна дозволити худобі більше перебувати на випасі, то взимку головне — зберегти тепло і дати достатньо поживи. Особливо чутливими до холоду є телята, поросята, кролі, а також птиця. Вони швидко реагують на протяги, сирість, нестачу корму. Тож господарю слід заздалегідь підготувати приміщення, перевірити стіни, стелю, підлогу, прибрати щілини, через які тягне вітер, і зробити надійну підстилку. Кожен, хто тримає корову, знає, як вона не любить холодного місця. Якщо в хліві протяг або сирість, корова може застудитися, почне менше їсти, а згодом і давати менше молока. Те саме стосується і кіз, які хоч і витривалі, але потребують сухого куточка, де можна спокійно лягти. Вівці краще переносять холод, бо мають густу вовну, але для них головна небезпека — вологість і протяги. У сирому хліві у вівці звалюється вовна, можуть з'явитися шкірні захворювання. Тому ще восени господар має подбати про все. Це не примха, а необхідність. Коли температура падає нижче нуля, навіть найміцніші тварини відчувають стрес. Їхній організм працює в напруженому режимі, і якщо не дати достатньо корму, не забезпечити суху підстилку, тварина почне худнути, втратить силу, а іноді навіть може захворіти. Селяни кажуть: взимку годуєш, аби вижив, а не щоб заробив. У цій приказці уся правда, бо зима не час для прибутків, а час для турботи й збереження. Окрім холоду, велику небезпеку становить різкий перепад температур. Якщо тварина стоїть у теплому хліві, а потім її випускають на мороз, може статися простуда. Те саме і з птахами: кури, качки, гуси мають поступово звикати до холоду, а не відразу виходити на лід чи сніг. Найкраще робити невеликий вигул у теплі дні, щоб вони провітрилися, але не переохолодилися.
Для цього варто зробити загородку біля сараю, де не дме вітер, і насипати трохи соломи, щоб лапи не мерзли. Холодна пора – це не лише про температуру, а й про світло. Коли день короткий, тварини стають менш активними, можуть їсти гірше, менше рухатися. Особливо це стосується птиці, кури, наприклад, у темряві не несуться. Тому в курнику треба встановити лампу, яка дає не лише світло, а й трохи тепла. Деякі господарі використовують звичайну лампу розжарювання або невеликий обігрівач, але головне – не перестаратися, бо надмірне тепло теж шкодить. Тварини звикають, і потім їм важче адаптуватися до природних умов. Зима – пора, коли господар має бути уважним до кожної дрібниці. У теплі місяці все йде легше. Трава зелена, вода свіжа, сонце гріє. Узимку ж кожна крапля води і кожна пригорща корму мають значення. Якщо вода замерзла, тварина не питиме, а без води не засвоюється корм. Тому в холодні дні потрібно стежити, щоб вода була не крижана, а хоча б трохи тепла. Це дрібниця, але вона може врятувати здоров'я цілого стада. Для господаря зима – це перевірка, наскільки добре він підготувався восени. Якщо дрова є, підстилка готова, хлів сухий, кормів вистачає, тоді й худоба почуватиметься добре. Якщо ж усе робиться похапцем, то й проблем не минути, бо селяни знають, найменша недбалість узимку може коштувати великої біди. Тому про холод треба думати не тоді, коли він прийшов, а ще тоді, коли листя тільки починає жовтіти. Зима не прощає легковажності, але й не лякає того, хто все робить розумно. Домашні тварини – це як члени родини. Якщо їх доглянути, нагодувати, вберегти від холоду, вони віддячать здоров'ям, молоком, м'ясом і спокоєм у дворі. І тоді навіть найхолодніша зима буде не страшна, бо господар знає: його тварини в теплі, ситі та спокійні. У холодну пору головне завдання господаря – не допустити, щоб тварина мерзла, мокла чи залишалася голодною. Це три речі, які визначають, як худоба переживе зиму. Підготовка починається ще восени, коли потрібно не лише заготовити сіно та солому, а й добре оглянути всі приміщення, де утримуються тварини. Кожен хлів, сарай чи курник має бути сухим, без протягів, із надійною підлогою та свіжою підстилкою. Недарма селяни кажуть: тепло не в грубці, а під боком.
Бо навіть без грубки можна втримати тепло, якщо все зроблено розумно. Починати треба з підлоги. Вона має бути не просто твердою, а сухою і трохи піднятою від землі. Якщо хлів дерев'яний, перевірити дошки, чи не прогнили, чи не дме крізь щілини. Якщо земляний, бажано підсипати шар глини або тирси, щоб не тягнуло вологу. Дехто робить настил із соломи, хмизу чи старих дощок, щоб копита не стояли на холодній поверхні. Поверх цього настила кладуть товстий шар підстилки, найкраще солом'яної, бо вона добре вбирає вологу і створює тепло. Особливо важливо часто міняти підстилку раз на 2-3 дні, бо мокра солома швидко гниє і тварини можуть застудитися чи отримати хвороби шкіри. Якщо в господарстві є корови чи кози, потрібно подбати, щоб у хліві не було різких перепадів температур. Занадто тепле приміщення також шкодить. Тварина розслабляється, а коли її вивести на двір, може легко застудитися. Оптимальна температура для великої худоби близько плюс 110 градусів. Якщо холодніше, можна підсилити утеплення, оббити стіни мішковиною, поставити перегородки, що зменшують простір і краще зберігають тепло. Дехто навіть робить шторки з товстої тканини на двері, щоб не задувало при відкриванні. Підстилка – це основа зимового комфорту. Солома – класика, але не єдина можливість. У багатьох селах використовують тирсу, торф або навіть подрібнені кукурудзяні стебла. Торф має перевагу: він добре вбирає вологу і утримує тепло, а ще запобігає утворенню неприємного запаху. Якщо змішати торф із соломою, вийде чудова комбінація: тепло, сухо й легко прибирати. Господарі кажуть: чиста підстилка – здорова худоба. І справді, якщо корова лягає в тепле й сухе місце, вона краще спить, краще їсть і дає більше молока. Не менш важлива річ – свіже повітря. У багатьох господарствах помилково думають, що треба все щільно закрити, аби не тягнуло. Але без провітрювання у хліві накопичується аміак і волога, тварини починають кашляти, погіршується апетит. Тому слід залишити маленьке вентиляційне віконце під стелею або зробити щілину, через яку свіже повітря буде заходити, а тепле – виходити. Головне, щоб не було прямого потоку на тварину. Далі годівля. Узимку раціон має бути більш калорійним. Якщо влітку тварина отримує багато зеленої трави, то взимку треба замінити її на сіно, комбікорми, коренеплоди, висівки.
Добре додавати трохи подрібнених зерен ячменю чи вівса, вони дають енергію. Коровам і козам можна давати теплу мішанку: запарене борошно з висівками, додати трохи солі та подрібненої моркви чи буряка. Така їжа не лише поживна, а й допомагає зігрівати організм зсередини. Поросятам узимку часто дають каші – пшоняні, ячмінні, бо вони швидко засвоюються і підтримують тепло. Особлива увага воді. Взимку вона швидко замерзає, і часто господарі дають тваринам холодну або навіть крижану воду. Це велика помилка. Холодна вода може викликати запалення шлунка, зниження апетиту, а у корів навіть мастит. Найкраще давати трохи підігріту воду, температури близько 20 градусів. Це легко зробити, якщо поставити бочку в теплій частині хліва або наливати свіжу воду кілька разів на день. Якщо є можливість, можна зробити поїлку з утепленням або з обігрівом, навіть проста електрична спіраль допоможе зберегти воду від замерзання. Вітамінні добавки також дуже важливі. Узимку в кормах менше поживних речовин, і тварини часто відчувають нестачу мікроелементів. Для корів і кіз потрібні сіль лизунець, крейда, сірка, фосфати. Для птиці – дрібна мушля, пісок і трохи подрібненого вугілля. Це допомагає травленню і зміцнює кістки. Також можна додавати в корм риб'ячий жир або спеціальні вітамінні суміші, які продаються у ветаптеках. Вони недорогі, але дають великий ефект, тварини менше хворіють і мають гарний вигляд. Підготовка приміщень до морозів – справа, яку треба робити спокійно і завчасно. Перевірити дах, щоб не протікав, підлатати вікна, почистити стіни від старого бруду, добре побілити вапном, воно не лише дезінфікує, а й відлякує комах і гризунів. Біля входу до хліва варто зробити невеликий тамбур або навіс, це захистить від вітру і допоможе втримати тепло всередині. Якщо є можливість, можна поставити грубку або металеву пічку, але палити треба обережно, щоб не було диму. У багатьох селах роблять теплі куточки. Частину хліва закривають дошками, залишаючи менше простору, і таким чином утримують тепло навіть без обігрівача. Доглядати за тваринами взимку треба щодня, без пропусків. Раз пропустиш прибирання чи не даси води, і вже помітно, як худоба стає млявою, перестає їсти. Краще витратити півгодини щодня, ніж потім лікувати. Господар, який щодня бачить своїх тварин, одразу помітить, якщо щось не так, чи апетит знизився, чи шерсть втратила блиск, чи тварина стоїть насторожено. Усе це сигнали, що їй некомфортно або холодно.
Отже, головний секрет успіху – системність і турбота. Добра підстилка, правильна годівля, тепла вода, провітрене приміщення і щоденна увага – ось що допоможе тваринам пройти зиму без втрат. І тоді навесні господар побачить плоди своєї праці: здорову, сильну худобу, гарне молоко, добрий приріст. Бо тварина, як і людина, відчуває турботу і відповідає вдячністю. У кожному селі знайдеться господар, який скаже: «Усе, що написано в книжках, добре, але життя своє покаже». І справді, багато порад про зимовий догляд за тваринами народилися не в кабінетах, а в хлівах, на подвір'ях, у полі, коли доводилось рятувати худобу від морозу, годувати в голодні роки, берегти кожну крихту сіна. Саме народний досвід – це жива наука, передана з покоління в покоління. І він часто не поступається сучасним рекомендаціям ветеринарів. Бо там, де книжка радить сухими словами, селянин додає серцем. Тварина теж душа, вона відчуває, як до неї ставишся. Ще наші діди знали, що найкраща підстилка – це суха солома, але не будь-яка. Найкраще тримає тепло житня або ячмінна, бо вона м'яка й не так швидко злежується. У деяких регіонах використовували навіть сухе листя, дубове чи березове. У Поліссі його збирали восени в мішки, сушили на горищі, а взимку підкладали під свиней і телят. Листя добре гріє і має легкий природний запах, який відлякує комах. А в Карпатах, де соломи було менше, часто клали на підстилку хвою або тирсу, вона вбирає вологу і дає свіжість у приміщенні. З народних хитрощів відомий і метод теплої підлоги по-сільському. Старі господарі робили так: спочатку насипали шар глини, потім клали хмиз або гілки. Зверху товстий шар соломи. Коли тварина стоїть на такій підлозі, тепло тримається знизу, а гнилі не заводяться. Дехто ще додавав трохи деревного попелу для сухості і дезінфекції. І це працювало не гірше за сучасні гумові настили. Селяни також знали: взимку тварина потребує теплого корму. Коли морози тримаються тижнями, просте сіно не дає потрібної енергії. Тоді готували запарені мішанки: у великій діжці або відрі заливали окропом подрібнене зерно, висівки, трохи буряків, картоплі. Такий корм парував, і запах його чувся на весь двір.
Тварини їли з апетитом, а господар казав: «Поки з корита пар йде, худоба не змерзне». У деяких хатах навіть залишали відро гарячої мішанки в хліві, щоб воно трохи гріло повітря. Особливу увагу приділяли коровам, бо від них залежало молоко, головне багатство селянина. У старі часи не кожен мав цегляний хлів, тож люди утеплювали як могли. Стіни оббивали старими ряднами, іноді навіть накривали зсередини мішками з попелом, який добре тримає тепло. Над коровою вішали полотняну штору, вона ніби створювала теплу кабіну, де тварині було затишно. Дехто робив у стіні невеличку нішу з глиняною лампадою, не стільки для світла, як для тепла. Свиней узимку теж не залишали без турботи. Щоб не мерзли, господарі клали їм товстий шар соломи, а зверху старі мішки або покривала. У деяких селах навіть шили одежу для поросят з мішковини чи старих кофт. Це виглядало кумедно, але рятувало від застуд. Селяни казали: «Хоч свиня й у салі, та холод не любить». Поросятам узимку давали тепле молоко або сирну сироватку, іноді навіть краплю горілки в мішанку, щоб не змерзло в пузі. Такі народні засоби мали сенс, бо допомагали підсилити обмін речовин. Щодо птиці, то старі господині мали свої секрети. Курей тримали в утеплених курниках, а на ніч ставили туди цеглу, нагріту в печі, загорнуту в ганчірку. Тепло від неї зберігалося до ранку, і кури спали спокійно. Ще одна порада з давнини – вішати в курнику пучки сухої кропиви чи м'яти. Вони відлякують паразитів і додають приємного запаху. А щоб кури не переставали нестися, господині додавали їм у корм трохи товчених шкаралуп і сухих ягід. Шипшини, горобини – це природне джерело вітамінів узимку. У народі знали й про користь світла. Коли короткий день, кури стають кволими, тому господар ставив у курнику лампу на годину зранку і на годину ввечері, щоб день був довший. Це стимулювало несучість, і взимку яйця були навіть частіше, ніж восени. Та головне правило залишалося незмінним – чистота й сухість, бо як тільки у приміщенні запахне сирістю, хвороби не забаряться. Є ще один старий звичай – зимове чищення хліва. Раз на місяць господарі вигрібали все до землі, посипали підлогу золою, клали свіжу солому й кілька пахучих гілок ялівцю.
Це не лише дезінфекція, а й знак оновлення. Вважалося, що так худоба менше хворіє, а в дворі буде добробут. Сучасні господарі мають більше можливостей: електрообігрівачі, комбікорми, вітаміни, вакцини. Та все ж народні методи не втратили сили, бо в їхній основі спостереження і здоровий глузд. Якщо тварині тепло, сухо і ситно, вона не хворіє. Якщо господар щодня перевіряє воду, підстилку, корм, не буде несподіваних втрат. Навіть сучасна ветеринарія підтверджує: тварина, яка перебуває у спокої й комфорті, має міцніший імунітет. Отже, старі поради не застаріли, вони просто набули нового вигляду. Хто з розумом використовує і давні способи, і нові засоби, той завжди матиме здорове господарство. Бо кожна дрібниця, чи то жменька солі в кормі, чи тепла підстилка під боком, складається в загальну картину турботи. І коли навесні знову пригріє сонце, тварини вийдуть на двір сильні, блискучі, з апетитом до життя. Це й буде найкраща нагорода для господаря. Коли зима добігає кінця, господар уже може підбити підсумки своєї праці. Якщо худоба здорова, шерсть блищить, молоко не зменшилося, а в сараї чисто й сухо, значить, усе зроблено правильно. Зимовий догляд – це не лише обов'язок, а й своєрідне мистецтво, яке вимагає терпіння, уважності та любові. У кожній справі, пов'язаній з тваринами, головне не поспіх, а сталість. Бо навіть найтепліший хлів не врятує, якщо годувати абияк, а найкращий корм не допоможе, якщо в сараї протяги. Усе має бути в міру, усе з розумом і серцем. Перш за все, господареві варто запам'ятати: тепло і сухість – це основа здоров'я. Не потрібно надмірного обігріву, але вологість і холод – головні вороги. Найкращий показник правильного мікроклімату – спокій тварин. Якщо вони лежать рівно, не згортаються, не шукають кутка, де менше дме, значить, їм добре. Якщо ж худоба стоїть насторожено, тремтить або часто дихає, у приміщенні некомфортно. Тоді треба одразу шукати причину: чи підстилка мокра, чи дме з дверей, чи не надто холодна вода. Усе це дрібниці, але саме з таких дрібниць складається справжня господарська турбота. Ще один важливий урок: зимова годівля має бути поживною, але не надмірною.
Часто господарі, бажаючи підсилити худобу, дають забагато концентратів, а це шкодить. Тварині потрібен не обсяг, а баланс: сіно для клітковини, коренеплоди для вітамінів, зернові для енергії, трохи солі і води для повноцінного травлення. Найкраще дотримуватись розкладу, годувати в один і той самий час. Тварини, як і люди, звикають до режиму, і тоді працює травлення, підвищується апетит, організм краще витримує холод. Зимовий день має свою ритміку. Вранці тепла вода і грубий корм, удень соковитий, увечері більш калорійна мішанка. Так худоба спокійно спить і не мерзне вночі. Не можна забувати і про вітамінні добавки. Те, що здається зайвим, насправді часто рятує від нестачі мінералів, ламкості копит, випадіння шерсті. Якщо тварини вилизують стіни чи облизують метал, це знак, що їм бракує солей. Тож лизунець має бути постійно під рукою. Для птиці важливо давати подрібнену мушлю, пісок і трохи сухих трав. Це прості речі, які підтримують здоров'я. А ще чиста вода. У сильний мороз краще давати теплу воду двічі на день, бо без неї ніякий корм не засвоїться. Пам'ятаймо, навіть найситніша корова не витримає холоду без пиття. Окремо варто згадати про чистоту. Дехто думає, що взимку можна рідше прибирати, бо холод зберігає чистоту. Але це помилка. Волога солома, залишки гною, випари – усе це погіршує повітря, а разом із ним і здоров'я тварин. Прибирати треба регулярно, а стару підстилку виносити подалі від хліва, бо вона виділяє тепло й пару, які створюють сирість. Добре раз на місяць побілити стіни вапном – це і дезінфекція, і додаткове світло, адже білий колір відбиває сонячні промені, коли ті рідко зазирають у приміщення. Також треба стежити за рухливістю тварин. Якщо є погода, навіть узимку корисно випустити їх на коротку прогулянку, щоб вони трохи розім'ялися. Свіже повітря зміцнює легені, покращує апетит і настрій, але не можна виганяти, коли вітер колючий або на дворі ожеледь. Добре зробити невеликий загін біля сараю, де є захист від вітру, трохи соломи під ногами, тоді і прогулянка безпечною буде, і тварини почуватимуться краще. Є ще одне важливе правило, про яке часто забувають – спокій. Взимку, коли світловий день короткий, тварини більше відпочивають. Не треба турбувати їх без потреби, голосно грюкати дверима, зчиняти шум. Селяни кажуть, худоба любить тишу, і справді, бо у спокої вона краще їсть, краще спить, а значить краще набирає вагу чи дає молоко.
Особливо це стосується корів і коней, які дуже чутливі до змін у розпорядку дня. Якщо говорити про головні помилки, то найпоширеніші три: холодна вода, мокра підстилка і нерегулярна годівля. Вони й призводять до хвороб, втрати ваги, проблем із копитами чи вим'ям. Щоб цього уникнути, господар має виробити звичку щодня перевіряти, чи тепло, чи сухо, чи чисто. Це не забирає багато часу, але рятує від великих клопотів, бо лікувати важче, ніж доглядати. Коли на дворі лютує вітер, а сніг засипає подвір'я, господар заходить до хліва, і там його зустрічає тепло, пар від тварин, запах сіна, спокійне сопіння. І це найкраща нагорода. У такі миті відчуваєш, що праця не марна, що все зроблено як слід. Бо кожна турбота, кожна година, проведена біля худоби, повертається сторицею. У вигляді молока, м'яса, яєць, але головне — у відчутті впевненості, що в господарстві лад. Отже, догляд за тваринами в холодну пору — це не лише набір правил, а ціла наука з людським обличчям. Тут важлива не техніка, а ставлення. Якщо робити все з любов'ю, навіть найсуворіша зима мине спокійно. Тварини, відчуваючи турботу, стають довірливими, спокійними, краще їдять, швидше відновлюються після хвороб. І коли навесні перші сонячні промені зігріють землю, господар із гордістю побачить: його праця не пропала. Бо здорове стадо — це не просто худоба, це запорука добробуту, сили й спокою в селі. І тому кожен, хто живе на землі, знає: дбай про тварину, і вона віддячить сторицею.